Тінь, що править лівим берегом, думали, це республіка, ні, це, блять, імперія. Правила жорстокі і несправедливі, не тримаємо щури, ми не тримаємо фальшив. Думав легко? Ні, це гра без правди, кожне слово постріл, а речення фаталом, де кожен крок важливий, як шаховий хід. Помилився, все ти не гравець, а слід. Вулиці бачать, хто ти є по суті, базариш за справу, чи просто для круті. Делуро не вірить у може і потім. Якщо ти з нами, то стій ти як боді. Кристали в руках, та це не для прикрас. Тут магія зброї, що ріже без фраз. Шантаж, інформація, наш арсенал. Слабке місце знайдено, все ти пропав. Я пропав. Місто говорить, та ми його тіні слова, як капкани, не вибереться звідси. Влада у наших руках, не питання, не слухаєш нас, слухай мовчання.
Пропав, пропав, я пропав, я пропав.
Yeah. Ми не хаос, тут усе на місцях. Слово сильніше, ніж ніж у серцях. Але як ти помилишся, вибачся, бізнес, ти станеш легендою чи просто статистом. Заходиш у гру, забудь про минуле. Слово як сталь, таємниці не гнули. Подумайте знову, отримайте шанс. Ми тут не зло, лиш контролюємо баланс. Баланс, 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 життя. Подумай двічі, кому перейти дорогу.